Найкращі партнери для зради – це партнери в рівних умовах, наприклад, одружені люди. Тобто, якщо, наприклад, один партнер з одруженої сім'ї обирає для себе шлях компенсації в іншій сім'ї, то менше за все проблем буде виникати, якщо він одружений і вона одружена. Ну, маю на увазі, знаходяться в стосунках. Чому? Тому що в даному контексті в них обидва є рівні умови. Тобто він знаходиться в сім'ї, вона знаходиться в сім'ї. Їй щось не вистачає в сім'ї, йому щось не вистачає в сім'ї. За якоюсь причиною він обрав іти гуляти, вона обрала іти гуляти для певних компенсаторних елементів. Але вони не можуть, не хочуть чи не готові йти зі своїх сімей. Але якщо умови нерівноправні, наприклад, вона е, замужем, він холостий, то рано чи пізно в нього заявиться бажання витягти її з цієї сім'ї і почнуться проблеми. І навпаки, він женатий, вона самотня, і їй рано чи пізно буде не вистачати цих відносин, тому що, як би нам не хотілося, але будь-які відносини, вони прогресують. Або в сторону рісту, в сторону зростання, або в сторону регресування, в сторону смерті. Тобто знищення, руйнування. І тому, якщо у вас рівних умов нема, то ці відносини будуть кудись розвиватися. Нехай вам щастить, на все добре, а ваші коментарі, якщо у нас вони є, пишіть, пишіть, пишіть. Буду радий з вами подискутувати.